Друзі, всім привіт! Перед вами два бінокля, це є бі шість і бі вісім. І досить нерідко ви можете прочитати в коментарях чи почути таке твердження, що у бі шість менше поле, ніж у бі вісім. бі шість устарілий і в нього поле досить вузьке. Але весь прикол в тому, що у цих двох біноклів абсолютно однакове поле зору і лінійне поле зору. Поле зору вісім з половиною градусів що тут, що тут, лінійне поле зору сто п'ятдесят метрів на тисячу, що тут, що тут. Ну що ж, як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про поле зору оптичних приладів, а саме поле зору, лінійне поле зору, а також окулярне поле зору. Що це таке і з чим його їдять? Отже, якщо ось так схематично намалювати те, як ми дивимося через бінокль, то ось тут є кут, і це ніщо інше, як власне наше поле зору. Воно вимірюється в градусах. Тобто поле зору – це кут огляду бінокля. Наприклад, вісім з половиною градусів. А ось якщо ми проведемо ось тут висоту, то ми получимо лінійне поле зору. Ось це наше сто п'ятдесят метрів на тисячу. Ось приблизно так це і працює. То чому, власне, народ пише, що поле різне у даних біноклів? Насправді, при однаковому полі зору у даних біноклів, у даних біноклів різний розмір кружочка, в який ви дивитесь. Тобто у вісьмірки кружочок набагато більшого розміру, ніж у шестірки. Чому це так відбувається? Тому що при однаковому полі зору кратність у біноклів різна, тут вісім, а тут шість, і тому даний кружочок із шестірки для вісім просто розтягується в розмірі. Але ж саме поле не міняється, не міняється. Но комфорт зору у бі вісім вищий, вищий в плані поля зору. Чому так? А відбувається це так, тому що оцей кружочок, який ви дивитесь, власне, це і є окулярне поле зору. Що таке окулярне поле зору? Ще його називають уявним полем зору. Ці два терміна правильні. У книгах, в літературі ви частіше будете знаходити уявне поле зору, хоча мені даний термін абсолютно не подобається. Я маю на це право, оскільки я не є інженером-оптиком. Проте, якщо ви схильні називати окулярне поле зору уявним полем зору, то вам і слід картинку, яку ви спостерігаєте в біноклі, також називати уявним зображенням, тому що те зображення, яке ви бачите в біноклі, це не справжнє зображення, це уявне зображення. А справжнє зображення формується ось тут в стаканчику, якщо там поставити плівку чи матрицю, ось там буде справжнє зображення. Власне, справжнє зображення проєктується на сітку, а із сітки ви вже бачите через окуляр. Як пояснити окулярне поле зору? Окулярне поле зору – це реальний кут, який ви бачите очима. Тобто без бінокля ви берете транспортир і з паперу скручуєте конус, наприклад, ви міряєте п'ятдесят градусів, прикладаєте до ока, і все, що ви бачите в цьому конусі п'ятдесят градусів, це є кружочок п'ятдесят градусів.
І точно так само сорок, сімдесят і так далі. Так ось в біноклі ви дивитесь, насправді кут бінокля маленький, вісім градусів, але він збільшується у вісім разів, і кут, який ви бачите оком, він досить широкий. І цей кут і є окулярне поле зору. Окулярне поле зору дуже легко вираховується із кратності та звичайного поля зору. Ось така є точна формула, це є окулярне поле зору, і воно вираховується як поле зору помножене на кратність бінокля, а також помножене на один плюс коефіцієнт дисторсії. Дисторсія має знак, хто не знав, подушкоподібна дисторсія має плюс, а бочкоподібна має мінус. Дисторсія вимірюється у відсотках, якщо взяти її в абсолютних величинах, буде мати, наприклад, мінус нуль кома нуль чотири, тобто чотири відсотки дисторсія. Тобто нуль дев'яносто шість треба помножити на оце. Оскільки даний коефіцієнт досить мало впливає на результуюче поле, а також оскільки даний коефіцієнт ви ніде не знайдете, його потрібно вимірювати якимись хитрими апаратами, тому дану формулу спрощують і окулярне поле зору спрощено, це просто кратність помножена на поле зору. І ось даною простою формулою користуються практично всі люди, які досить довго займаються оптикою. Ну а для чого це, я думаю, ви вже зрозуміли. Оскільки не зрозуміло, дане поле це широке поле, чи не широке поле, чи вузьке поле, чи тут це широке поле сто п'ятдесят метрів для шести крат, щоб оце все не думати, не запам'ятовувати для кожної кратності свій ряд полів, просто перемножується, і ви знаєте, якого розміру кружочок ви бачите реально очима. Це дуже важливо. Наприклад, можемо взяти ось такий цікавий бінокль, і в нього дуже широке поле, дев'ять градусів вісімнадцять хвилин. Ну, це справді широке поле, ширше, ніж у даних біноклів. Але окулярне поле в нього стандартне, і комфорт ви вже зразу можете порахувати, перемноживши кратність на дане поле. Рахується з хвилинами дуже просто. вісімнадцять хвилин ділимо на шістдесят, додаємо дев'ять, ми маємо в десяткових дев'ять і три градуса, дев'ять і три множимо на шість і получаємо п'ятдесят п'ять і вісім градуса, що набагато вужче, ніж у бе вісім, де шістдесят вісім градусів. І реально, якщо ви сфоткаєте кружочок в одного бінокля і в другого, то вони приблизно так і співвідносяться. Ну що ж, тепер ви досить прокачані і знаєте, що таке поле зору, лінійне поле зору і окулярне поле зору. І, надіюсь, будете цими речами оперувати досить просто. Ну а в ролі бонуса я вам покажу, як перераховувати коли на біноклі вказане одне поле і як з нього вирахувати інше. Наприклад, маємо ось такий Nikon дев'ять і три градуса, і як дізнатись, яке поле в метрах. Насправді в інтернеті множать на якийсь коефіцієнт, коефіцієнт точний в певному околі значень, але насправді не у всьому діапазоні. Як порахувати це діло точно? Отже, ось наше лінійне поле зору, ось наша тисяча і ось наш кут, тобто поле. І ми бачимо, що трикутник є рівнобедреним, тобто ці сторони однакові, а оскільки вони однакові, а оскільки трикутник рівнобедрений, то висота даного трикутника є і бісектрисою, і медіаною, тобто і ці сторони однакові, і кут однаковий. А це дуже зручно, тому що ми маємо два прямокутних трикутника, а оскільки ми маємо прямокутний трикутник, ми можемо використати тригонометрію, і це дуже зручно. А дуже зручно тому, що в тригонометрії відношення дальнього катета до прилеглого це ніщо інше, як тангенс цього кута. І якщо ми маємо кут, ми можемо легко вирахувати, яке отут значення. Отже, тангенс половини кута нам дає відношення, яке ми множимо на тисячу, ми дізнаємося ось цю, ось цей участок, множимо на два, дізнаємося повний участок. Все максимально просто. Щоб дізнатися із лінійного поля назад кут, тобто поле зору, можна скористатися оберненою функцією тангенс мінус першій степені. Отже, лінійне поле зору ділимо на два, ділимо на тисячу, получаємо тангенс мінус першій степені, получаємо половину кута, множимо на два, получаємо повний кут. Це формула з градусів у метри, це формула з метрів у градуси. Ну і давайте попрактикуємо. Є ось такий біноктем сім на п'ятдесят, і ми знаємо, що в нього поле зору це є сім і три градуса. Отже, сім і три градуса нам потрібно розділити на два. Тепер беремо із цього тангенс і множимо на два і на тисячу, тобто на дві тисячі. Получаємо сто двадцять сім і шість, тобто сто двадцять вісім метрів. Якщо ви подивитесь в паспорт на біноктем, точно це значення і є. Давайте дізнаємося по Нікону дев'ять і три градуса. дев'ять і три градуса ділимо на два, беремо тангенс, множимо на дві тисячі. Получаємо сто шістдесят два — сто шістдесят три метри.
Ну і ми пам'ятаємо, що в радянського Б П Ц десять на п'ятдесят лінійне поле зору сто п'ять метрів на тисячу. Давайте порахуємо його поле зору, тобто кут. Маємо сто п'ять метрів, ділимо на дві тисячі, получаємо число, беремо тангенс мінус перша, множимо на два. Получаємо шість градусів із завидною точністю. Також часто попадаються японські біноклі, у яких вказане поле як там, наприклад, чотириста сорок футів на тисячу ярдів. І всі фути хочуть перевести в метри. Насправді треба просто величини звести до одного. І слід пам'ятати, що один ярд – це три фута. Тобто ми просто це число ділимо на три, на ціле число, без ком, без нічого, можна навіть і без калькулятора. І ми будемо знати в метри на метри. Тому що відношення, немає різниці, чи ярди на ярди, чи метри на метри. Це просто відношення. Ну і найцікавіше, яке ж поле вважається нормальним і достатнім. Так ось, якщо звернутися до теми фотографії, то є таке поняття, як нормальний об'єктив. І якщо загуглити, що таке нормальний об'єктив, то можна бачити інформацію, що це об'єктив, який видає картинку близьку до сприйняття нашим оком. І виявляється, що кут зору такого об'єктива є п'ятдесят три градуси. Тобто нормальним, стандартним окулярним полем зору для наших очей, для людини є близько п'ятдесят три градуси. Тобто там п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять. Якщо поле більше, воно вважається широким, тобто шістдесят градусів це вже широке поле вважається. Більше сімдесят п'ять градусів це ультрашироке поле. Якщо поле до п'ятдесяти градусів, то воно вважається вже дискомфортним. І воно вас буде постійно муляти, оскільки воно недостатнє для ока людини. І, наприклад, радянські семикратні біноклі з апертурою п'ятдесят міліметрів мають окулярне поле зору по паспорту сорок вісім градусів, а по факту десь близько сорок п'ять в них видно. І всі кажуть, що в них вузьке поле, дійсно в них вузьке поле. Тобто сорок п'ять градусів це нижче, нижче норми, а біноктем натягнув п'ятдесят два градуси, і тому в нього дивитися комфортно. Ну що ж, друзі, я надіюся, вам було цікаво. Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!